Як одного разу сходивши до психолога чи терапевта, ви можете запросити демонів в своє життя? Так, в цьому відео я вам розкажу про сучасні окультні рухи, які прикриваються терапією чи психологією. Поїхали! Зараз на екрані ви бачите найпопулярніші ось такі рухи в Україні, але не хочу зосереджуватись на їх назвах, а давайте поглянемо, що в Біблії написано про такі речі. В першу чергу розглянемо книгу Второзаконня, через яку можемо зрозуміти, що Господь забороняє будь-які форми ворожіння, магії і окультизму. Ось що тут написано. Як прийдеш у землю, що її Господь Бог твій хоче тобі дати, не вчися наслідувати гидоту тих народів, щоб не було в тебе нікого, хто прозводив би сина свого чи свою дочку переходити через вогонь, нікого, хто ворожить, або кидає жеребом, або заговорює, або волхвує, або нашіптує, або викликає духів, або віщує, або розпитує мерців, бо огидний для Господа кожен, хто це робить, і саме за ці гидкі звичаї Господь, Бог твій, проганяє ці народи перед тобою. Думаю, після почутого неважко здогадатись, що всі ці сучасні псевдотерапевтичні рухи також підпадають під цей опис. Тепер давайте розглянемо друге послання до Коринтян, де Бог застерігає нас від інших сил, навіть якщо вони виглядають світлими. Воно й не диво, сам бо сатана вдає з себе ангела світла. Так, з цих слів маємо зрозуміти, що коли щось виглядає як добро, якась гармонія чи любов, то це може бути маска, щоб відвести людину від Христа. І так часто роблять різні бабці, які займаються ворожінням чи називають себе цілителями. Вони вішають вдома ікони, читають класичні молитви, але попри це все прикриття вони служать сатані і говорять людям робити різні практики, пов'язані з магією, окультизмом, через які сатана в подальшому матиме доступ до осіб, які цим займаються. Загалом, усі ці рухи обіцяють очищення карми, активацію енергії, відкриття потенціалу, але в Писанні написано: «Один бо Бог, один також і посередник між Богом та людьми, чоловік Христос Ісус». Це написано в першому посланні до Тимотея. Отже, ніякі інші методи та практики не наближають людину до Бога. Запам'ятайте собі, що віра у силу речей чи ритуалів – це ідолопоклонство, і в Біблії написано: «Нехай не буде в тебе інших богів, окрім мене, не робитимеш собі ніякого тесаного кумира, ані подобини того, що вгорі на небі, ні того, що внизу на землі, ні того, що попід землею в водах». Тобто, коли хтось надіється на феншуй, амулети, талісмани чи якісь заклинання, то він ставиться на місце Бога. Також ми повинні зрозуміти, що єдиним джерелом сили для християн має бути Святий Дух, а не якісь там енергії. Отож, давайте підіб'ємо підсумки і поглянемо, що є власне спільного у всіх цих рухів. По-перше, всі вони обіцяють знайти короткий шлях до щастя, здоров'я, де є гроші, гармонія, але без покаяння і без довіри до Христа. І всі ці рухи та їх практики кажуть, ти можеш сам себе очистити, відкрити, зцілити, активувати чи навіть спасти, але в Святому Письмі натомість пише: «Бо ви спасені благодаттю через віру, і це не від вас, воно дар Божий».
Також у всіх цих рухів є приваблива упаковка, бо всі вони говорять про любов, гармонію, світло, всесвіт, але жодного разу не про Христа як Господа і Спасителя. Їх головна суть – це підміна довіри до Бога вірою в речі. І не думайте, що всі ці рухи – це просто фантазія, бо це реальний план демонів, як відвести людину від істинної віри, і такі практики справді відкривають сатані доступ до входження в життя осіб, які практикували ці речі. Наостанок хочу порекомендувати вам переглянути ось ці два інтерв'ю з жінками, які займалися ось цими практиками, але, на щастя, Бог їх навернув, і тепер вони розповідають про плани царства темряви. Посилання на них я залишу в коментарях.